Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую з нами на прогулянку Подолом Києва, але перед цим вип'ємо спочатку кави, а Мішка поки подивиться у віконечко.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ми почали виходити на вулицю на останній мішансон і почало пізніше темніти. Подивіться на ці кольори неба. Просто вау! Звичайно, там трошки будівництво на фоні, але то таке. Клас! Це дуже гарно. Привітик, виходжу до вас у відео з ліжка, тому що я захворіла. Мені прикро це казати, але як є. Вчора ввечері якось дивно я себе почувала, якесь таке незрозуміле горло було, я його пополоскала. І потім ми лягли спати, і вже я відчувала, що я починаю хворіти. Ви знаєте, ці відчуття, думаю, всі з цим стикалися. І вночі просто всю ніч у мене так боліла голова, мені було так погано, мене нудило.
Ну і, в принципі, в цілому стан такий температурний. Температура, про це розкажу також. Я поміряла ввечері, її не було. Поміряла вночі, там щось було, типу, 36,9. Думаю, дивно дуже, ну голова болить, окей, не буду пити ніяких ліків, бо ж мішку годую, не хочеться якось, я до цього так ставлюся трошки. Я знаю, що є ліки, які можна вживати при ГВ, але не скажу, що я дуже горю бажанням це робити. Мафін пішов, продовжу тепер. Я не могла зовсім ніяк заснути, як тільки не намагалася. Ще раз поміряла температуру цим от дистанційним термометром. Ну, все так само було десь в районі 37 градусів, але ну, почувала я себе просто, ну, просто кошмарно. Потім, ще пізніше вночі, я все так же не могла заснути, все так само. Мішка прокинувся їсти, я його погодувала і вирішила провести експеримент, якраз давно хотіла це зробити, порівняти наш звичайний спиртовий градусник, чи ртутний, який він там, і оцей електронний, дистанційний саме. Порівняла і виявилась різниця на цілий градус, уявляєте, навіть більше. Тобто цей електронний мені показував, що у мене температура 36,9, а я поміряла <laughs> нормальним звичайним градусником і виявилося 38 і там з чимось, майже 38,5. Коротше, такі справи, тому зрозуміло було, чому мені так погано. Коротше, я тоді встала, випила парацетамол і, ну, таким чином трошки збила температуру. До ранку у мене вже було 37 і зараз так і тримається. Хоча я вже давно не міряла, може вже знову більше, не знаю, треба зараз дозапишу це відео і ще раз поміряю. Коротше, морозить <laughs> просто. До мене приїхала мама, щоб погуляти, вийти на вулички з мішкою, поки я тут поваляюся у ліжку трошки, можливо, посплю. Мала знімати сьогодні відео. Мама і так мала приїхати, бо я збиралася їх відправити на прогулянку, а сама знімати відео. Але не склалося. Такі справи. Тож зараз буду відпочивати, попила чайок. Імбир, обліпиха я пила. Смачнючий. І все, може посплю. Сподіваюсь, що моя ця хвороба надовго не затягнеться. І найголовніше, що Міша не захворіє, бо дуже за це переживаю. До речі, крабік в мене тут. Вночі просто заколюю волосся, коли Мішу годую.
38,6. Буду зараз ще раз таблетку пити і збивати.
Моя булочка. Тобі спекотно? Мій хороший.
Сьогодні вже наступний день, я почуваюся значно краще. Вчора весь день я збивала температуру, вночі також, бо була вчора ввечері взагалі 39,1 і майже ніяких симптомів, трошки щось таке незрозуміле у горлі і все. Сьогодні прокинулася зранку вже 36,7, але з'явився такий трошки нежить, горло ні, але трохи кашель. Мама вчора залишилася у нас, бо ввечері у мене було 39,1, як вона мала їхати додому вже. Тому вирішили, що вона залишиться, щоб бути з Мішкою, щоб я з ним так прям не контактувала дуже сильно. Тільки коли годую, то прям до себе його беру. І зараз вони пішли гуляти, і в магазин сходять. Сходять в магазин і мені ліфтом передадуть передачку. <laughs> Продукти передадуть, і я почну готувати вже. І хочу зараз попити чайок і почитати трошки книжку. Зовсім я така якась розслаблена. Зазвичай, коли я хворію, то нічого не хочеться. Ну, це, я думаю, у всіх так. Але сьогодні я почуваюся значно краще, ніж вчора. От вчора мені нічого не хотілося. Я просто в тиші лежала, дрімала, спала, прокидалася, годувала Мішу. Ну, так, якось все в якомусь такому тумані було, бо була температура. Сьогодні краще, треба буде пізніше трошки ще раз поміряти температуру, але відчуваю, що як мінімум вона не така страшна, як вчора. А сьогодні хочу вже почитати, хочу так от просто посидіти, теж у віконечко подивитись. Коротше, відпочиваю. Мабуть, мій організм вирішив, що мені потрібно відпочити. Я так собі думаю. Буває. Зате я не хворіла 2 роки точно. Можливо, більше, але вагітність я не хворіла, поки Мішка у нас є, я теж не хворіла ні разу. Тому у всіх буває. Такі справи. П'ю чай. Тут у мене імбир і куркума, здається. Угу. Куркума по смаку взагалі ж не відчувається, я не знаю, я люблю додавати її у страву в сухому вигляді для кольору. Але смаку, якщо чесно, я не відчуваю, і тут у чаї то теж чисто імбир відчувається і все, а імбир я люблю. До речі, про термометри хочу вам розповісти. Ось цей електронний, який дистанційно пікає, він просто показує, коли температура нормальна, там в районі 36-37, то показує все чудово. Але вчора, коли у мене цим Термометром ртутним було 39,1, то цей показував 37,3, щось таке. Ну, взагалі, просто я не розумію, як. Треба його якось відкалібрувати. Я чула, що є така послуга, але поки що не знайшла, де це можна зробити. Тому, якщо ви знаєте, то, будь ласка, розкажіть мені. Може, я щось неправильно, якось неправильно ним користуюся. От що не так? Чому він так показує? А цей просто звичайний електронний, він взагалі якусь фігню показує. Коротше, не знаю. Цей поки найбільш точний, тому міряла вчора ним і собі, і Міші про всяк випадок. Міші тримати цей 10 хвилин під рукою – це взагалі жесть якась, але, ну, що робити? Міряла вчора цим, щоб бути впевненою, що у нього немає температури, бо цьому я тепер не довіряю. А ще у Мішулі з'явився ось цей банан-гризунок. Дуже йому подобається. Я давно його хотіла, але якось не бачила, щоб продавали. Замовляти чисто його окремо, ну, не хотілося. А це ми зайшли випадково, коли гуляли на Подолі, побачили Аврору. Вона там набагато більша, ніж та, у якій я була. Я зайшла просто подивитися і врешті-решт вийшла з бананом. Дуже-дуже Міші він зайшов, дуже подобається. Він прям не випускає його з ручок. Тому раджу, якщо у вас маленькі дітки також. Йдемо з Мафіном за передачкою. Пішли. Пішли, виходь. Чекаємо, так, передачку? Опа, Мафін, пішли, пішли. Забрали. А ще поки у мене в гостях мама, попросила її пересадити мені кактус. І заодно висадили гіацинти. Це в минулому і в позаминулому році я їх купувала, вони вже були десь такі. Я показувала їх в інстаграмі. І я залишила ось ці цибулинки, вони підсохли. І ось так от попроростали, там в пакетику в мене лежали і вже проросли. То вирішили їх висадити. Подивимось, що з цього вийде, чи не запізно, бо знаю, що їх до 8 березня, в принципі, зазвичай висаджують і продають. Але не знаю, що буде, якщо висадити трохи пізніше. Думаю, нічого страшного точно не буде. Мафін моя радість, постійно зі мною поряд, ніби відчуває, що мені не дуже добре.
Привіт! Сьогодні вже наступний день. Я сподівалася, що сьогодні буде краще, але ні, здається, навпаки, тільки гірше. Температура досі є, але ще додався ніс, і трошки кашель, зовсім трошки. Горло не болить, слава Богу. Коротше, такі справи. П'ю чайок. Сьогодні вже чоловік вдома, ну, я маю на увазі не на роботі. Зараз пішов з Мішенькою гуляти. Я, звісно, вдома, де мені ще бути. Мафін зі мною там, на своєму місці. Здається, вчора я на цьому моменті закінчила знімати влог, то, коротше, сьогодні з того ж моменту і починаю. Такі справи, настрій такий, що хочеться дуже на вулицю, бо там така весна сьогодні. А я тут вже майже дочитала другого Гаррі Поттера, так мені щось він зайшов. Якось нічого не хочеться дивитися, маю на увазі ніяких відео, фільмів, тому читаю і нічого не роблю. Зараз варю суп і на цьому все на сьогодні. Ще, може, влог змонтую, і то не точно, якщо що, то завтра вже. Фух. А ще так хочу зацьомать кожну складочку мого солодкого пупсика, кожен сантиметрик. Мені ці пару днів даються так складно в цьому плані. Просто він поряд, і хочеться його прям затіскати, зачмокати. Але, звичайно, стримую себе, бо куди. Головне, щоб він не захворів. Блін, але дуже-дуже хочеться, як тільки одужаю, це буде перше, що я зроблю. На цьому я буду, мабуть, закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся. Не буду обіцяти, що в середу вийде відео. Я буду старатися, але подивлюся по своєму самопочуттю. Але у будь-якому разі, скоро вже з вами знову побачимось. Зараз тільки зрозуміла, що знімаю весь цей час і на фоні витяжка гуде.